1914 рік. Улюбленець російського народу імператор Микола II зненацька запроваджує в Україні сухий закон. Під заборону потрапляє не тільки оковита, але й вино, самогон і навіть, здавалося б, безневинне пиво. Своє рішення самодержець пояснює кількома причинами. Перш за все, це традиційно високий рівень алкоголізму серед населення, а з ним смертність, убивства, падіння рівня економіки. Одним словом, разброд і шатання. У п'яному угарі ні робітники, ні селяни працювати не хочуть. Вони думають не за імперію чи реформи, а де б смикнути 100 грам. Ну так, для початку, щоб розігрітися. Друга причина сухого закону – це початок Першої світової війни. Імперія вступає у бійню, і монарх розуміє, що отримати перемогу п'янство точно не допоможе. Позаду провальна російсько-японська війна, де солдати до білої гарячки пили як в тилу, так і в окопах на передовій. Варто додати, що рішення Миколи II не підтримує ніхто, а особливо казначей, оскільки 30% бюджету формувалося саме з продажу спиртного. То де тепер взяти ці кошти, запитує міністр фінансів імператора. Однак той незворушний, ніби підкріплюючи своє рішення на всіх застіллях та торжествах, показово посьорбує квас. Але руський глубинний народ, крім того, що богобоязкий, ще й кмітливий. Починається масове самогоноваріння, явище, яке в Америці називали бутлегерством. Крім того, росіяни п'ють ханжу, розбавлений денатурат, який намагаються пом'якшити у будь-який спосіб. Не обходиться і без одеколону. Його не лише скуповують у магазинах, але й масово крадуть в перукарнях. Доходить до того, що перукарі більше не можуть тримати парфюм на столиках, як це було раніше, а закривають у шухлядках. Таку раптову пристрасть до засобів гігієни бізнесмени одразу використовують на свій бік. Уже на другий рік сухого закону Воронезький одеколонний завод замість 7 тисяч переробив 81 тисячу відер спирту. Тож замість звичного перегару у містах і селах імперії неперевершені аромати. Якщо відкинути жарти, то саме тут час перейти до найголовнішого. Тотальна заборона на продаж спиртного призводить до різкого росту наркоманії. Звичайно, що в селах її не було, там і далі глушили самогон. А от міське населення, а особливо військовослужбовці, солдати та матроси, призвичаються до опіуму та кокаїну, який називають марафетом, коксом, білою феєю та білою кішкою. Далі ми вам розкажемо, як потрапляє кокаїн у Російську імперію, який коктейль на його основі робили солдати Балтійського флоту та як народився один з кращих хітів киянина Олександра Вертинського під назвою «Кокаїнетка». Тож ви обов'язково додивіться до кінця та підпишіться, щоб не прогавити наступне відео. А я зроблю невеличку ремарку, щоб історична доба, про яку ми розповідаємо вам, була більш зрозумілою.
Одразу варто сказати, що у ті часи кокаїн не був чимось новим ні для Москви, ні для Петербургу чи навіть Києва. Багато людей цього не знають, але річ в тім, що з кінця 19 століття його вважали лікарським засобом, і препарат можна було легко придбати у будь-якій аптеці. Як знеболюючий та стимулятор, а також засіб, що допоможе впоратися з будь-якою хандрою, його продавали у невеличких коричневих банках з фасуванням по 1 граму. Найкращим вважався кокаїн німецької фірми «Марк», який коштував 50 копійок. Незадовго перед Першою світовою війною його поголовно носили при собі письменники, кримінальні авторитети чи актори, які заряджали себе перед кожним виходом на сцену. Особливим шиком вважалося носити порошок у ювелірних коробочках на кшталт портсигара чи пудрениці. Але світ був би занадто яскравим, тож пізніше прийшло розуміння, що споживання кокаїну призводить до страшенної залежності і доступ до наркотичного засобу суттєво обмежили. Його можна було придбати лише за рецептом або ж на чорному ринку, де наркотик щедро розводили зубним порошком чи аспірином. Він, як і раніше, боровся з хандрою і депресією, але вже не так швидко та якісно. Про це у своїй п'єсі «Зойкина квартира» писав Михайло Булгаков. Там один з героїв запитує в іншого: «Ти кокаїну приніс? Відповідай чесно, аспірину підсипав?» До речі, не так давно розгорілася суперечка: Булгаков український письменник чи російський? А ви як вважаєте? Напишіть про це в коментарях. Ми повертаємося до Першої світової війни та сухого закону. З одного боку заборонили спиртне, з іншого через бойові дії контроль за кордонами та перевезенням вантажів було втрачено. В імперію контрабандними шляхами починають завозити опіум, що був на той час потужним знеболюючим, та кокаїн. Звісно, що ці препарати постачали і легально, вони поступали у лікарні та польові госпіталі, щоб солдати легше переносили операції та поранення. У той час фармацевтична промисловість Росії була погано розвинена, тож якісні препарати, у тому числі і наркотичні, традиційно постачали із Німеччини. Там ця справа була на висоті. До речі, саме німецькі хіміки, концерн Bayer вперше синтезували та випустили героїн. На початку він також вважався ліками. Рецепт простий: не допомагає аспірин, прийми героїну. Це не реклама наркотиків. Нагадуємо, що канал про історію. Отже, кокаїн на ринок імперії потрапляє з Німеччини, і це породжує чутки, що німці спеціально поставляють його, щоб деморалізувати суспільство та армію. Справді, перш за все, він поступає у польові госпіталі, бо, повторюю, і кокаїн, і опіум застосовувались як знеболюючі. Заради справедливості додаю, що це була типова ситуація не лише для Російської імперії, але й інших країн. Скажімо, у той самий час у Британії продавали невеличкі набори з кокаїном чи таблетками опіуму під слоганом «Найкращий подарунок для друзів на фронті». Усе це відкрито рекламували у газетах.
Але, як згадували сучасники, отримавши такий подарунок, солдати поранень не чекали, а приймали його в міст одразу. У 1914-15 роках перед відправкою на фронт вони буквально штурмували аптеки, вимагаючи, щоб їм продали наркотичні засоби. А це вже німецький військово-польовий набір, у складі якого також присутні наркотичні препарати. Звісно, що крім війська, кокс опиняється і на вулицях. Зокрема, на нього міцно підсідає уродженець Києва, тоді неймовірно популярний поет, композитор та співак Олександр Вертинський, який пізніше зізнається, що кокаїн був прокляттям його молодості. У ту пору він мешкав у Москві і, як більшість богеми, також носив із собою невеличку коричневу баночку. Пам'ятаю, одного разу я виглянув з вікна мансарди, де ми жили, і побачив, що увесь скат даху під моїм вікном усіяний коричневими порожніми баночками з-під марковського кокаїну. Скільки їх було? Я почав з жахом рахувати. Скільки ж я винюхав за цей рік, писав він згодом. 1915 року померла улюблена сестра Вертинського, чи то від передозування, чи наклавши на себе руки в кокаїновому піднесенні. У самого ж поета починаються галюцинації, безсоння, страхи. Він відправляється до психіатра, бо розуміє, що вже залежний, то й радить йому піти добровольцем на фронт. І Вертинський настільки переляканий, що іде туди без роздумів. Пізніше його наркотичний досвід ляже в основу знаменитої «Кокаїнетки», яку він написав у 1916 році.
Что вы плачете здесь, одинокая, глупая деточка, кокаином распятая в мокрых бульварах Москвы? Вашу детскую шейку едва прикрывает горжеточка, облысевшая, мокрая вся и смешная, как вы.
Кокаїнетка Вертинського стає гімном епохи, про яку ми розповідаємо. Причому «одинокая глупая діточка» – це не просто красиві слова. Від білого порошку стають залежні не тільки артисти, солдати чи криміналітет. Його повсюдно нюхають повії, підлітки і навіть діти, які за дрібку порошка готові вбити чи піти на будь-який інший злочин. Опитування безпритульних дітей у 20-му році показали наступну картину. Діти були нечутливі до холоду, голоду та інших життєвих негараздів. Маючи достатньо кокаїну, вони могли по кілька днів не їсти і не спати, були зовсім нечутливими до побоїв. Тепло, їсти зовсім не хочеться, тебе б'ють, а ти взагалі не чуєш. Та усе це квіточки, плоди приходять пізніше. У 1917 році розпочинається лютнева революція, а фактично той безпощадний російський бунт і колотнеча, де все змішується – люди, коні, білі, червоні, більшовики, матроси і селяни. До революційних подій призводять великі втрати на фронтах та зубожіння населення.
Виявляється, росіяни уже не так і люблять свого імператора і беруть до рук зброю, щоб його скинути. І тут саме білий порошок відіграє не останню роль, бо влаштовувати гармидер та розстрілювати людей значно легше, коли ти під кайфом. Тоді чи не найбільше кокс вживали революційно налаштовані матроси Балтійського флоту, які отримували його через порти. А щоб ефект був більшим, його змішували зі спиртом. Виходив коктейль, який отримав доволі романтичну назву – «Балтійський чай». От тільки чаю там було зовсім мало, точніше його взагалі не було. Хто читав роман Пелевіна «Чапаєв і пустота», розуміє, про що я. Отже, саме матроси, як відомо, і стали опорою для більшовиків, які пізніше захопили владу. Вони громили не тільки ідейних ворогів, але й без причини могли застрелити цивільного чи якогось буржуя, який потрапив під гарячу руку. Про цей період у своїй книзі «Окаянні дні» писав уже інший письменник Іван Бунін. Кажуть, матроси, надіслані до нас із Петербургу, зовсім осатаніли від пияцтва, кокаїну та свавілля. П'яні вриваються до ув'язнених і без наказів начальства убивають будь-кого. Нещодавно накинулися вбивати якусь жінку з дитиною. Вона благала, щоб її пощадили заради дитини, але матроси крикнули: «Не турбуйся, дамо і їй маслинку». І застрелили і маля. Заради справедливості, знову ж таки додаю, що наркотики тоді вживали не лише матроси, але й білі та навіть червоні. Так кокаїністом був знаменитий білий генерал Яков Слащов, який обороняв Крим від червоних. Спершу колов собі морфій, а потім мав кокаїнову залежність і зажив слави наркомана. Не хочеться влазити у їхні взаємини, бо це такий історичний період, де сам чорт ногу зломить. Залишається фактом, що після повалення монархічного режиму до влади прийшли Ленін та більшовики, які пізніше породили ЧК, Голодомор, терор 37-го. Якщо вам цікава ця тема, то обов'язково подивіться наш випуск про мародерів НКВС, які наживалися на смертях убитих українців. Якою була доля імператора Миколи II, який так необачно ввів сухий закон, мабуть, всі знають, його в 1918 році разом із сім'єю в одному із підвалів розстріляли більшовики. Друзі, якщо вам подобається такий контент, поставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить. Підписуйтесь на канал і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Це канал The Документаліст. Ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок, а тільки факти. До зустрічі!